Ворог розуміє, що всі його біди і проблеми в половині випадків точно ісходять від операторів, від українських операторів БПЛА, тому вони дуже активно полюють на наші екіпажі, полюють на наше обладнання, полюють на наших людей, полюють на наші борти. Ворог розуміє, де орієнтовно, ну, як ми розуміємо, плюс-мінус, можемо визначити, де орієнтовно знаходяться ворожі пілоти. Це визначається дуже просто. Будь-яка людина, яка стикалася з БПЛА, розуміє, де він би знаходився, де б він би вибирав точку сам для себе і просто шукаєш там. І так само і противник намагається знайти точки, робочі позиції наших операторів БПЛА і знищувати їх. Противник не шкодує засобів для ураження наших пілотів, починаючи від артилерії, закінчуючи тим, що туди може прилетіти FPV-дрон, або навіть можуть засунути КАБ. Наскільки мені відомо, екіпажі українських БПЛА в списку цілей для ураження противника займають одне з перших місць.